До пам'ятного знаку жертвам Голодомору на фортечні вали у Кропивницькому прийшли містяни, представники громадських організацій і влади.
Батьки мені розказували, мати розказувала, що в ці роки, сорок шостий сорок сьомий рік, був голодний, тому що після війни, по-перше, е, е, люди, ну, не садили, де е, в армії були, і все. І, це, і що ж перед цим забирали, к- колективізація була, і забирали продукти.
Моя мама, е, Кононенко Галина, е, вона тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження і мені розповідала, що м, її мама, моя бабуся, е, е, брали насіння з лободи, е, товкли його в ступці і з нього пекли оладки. І, е, пам'ятаю, мама казала, що ці оладки ще й вона давала тільки тоді ж, коли дітям треба обідати, а вони із сестричкою, яка тридцять п'ятого року народження, находили, об'їдали кругом і пальчиками розтягували краї, ніби вони їх <laughs> не трогали.
Біля пам'ятного знаку поклали пшеничні колоски, квіти та запалили лампади.
Що відбувалося на території нашого краю, ілюструє цитата з газети, що Зінов'ївщина з точки зору комуністів ганьбить цілу Україну, погано здає хліб. Тобто наші пращури, вони чинили опір колективізації, розкуркуленню, яка була передумовою Голодомору. Ну а що потім відбувалося в тридцять другому — тридцять третьому році, це було вбивство, це був терор голодом.
За померлими жертвами голодоморів відслужили панахиду.
Сам і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
За підрахунками Суспільного, вшанувати пам'ять жертв голодоморів прийшли сотня людей. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.